Луки від універсаму до вулиці Тарнавського, вулиця Євгена Коновальця від проспекту Бандери до вулиці Рєпіна, вулиця Живова від Оболоня до Перля і від вулиці Шашкевича до вулиці Паращука, вулиця Пирогова, вулиця Крушельницької, вулиця Корольова. Це останні три ділянки, ті, про які е, часом десь тернополяни нарікали, що зробили неякісний ремонт, бо зробили, не доробили, або лишили той заїзд. Був зроблений лише перший шар асфальту. Зараз протягом цього тижня часу ці роботи будуть завершені до повністю. І поточний ремонт планується зробити. Перше – це вулиця Лучаківського, вулиця Слівенська, вулиця Старого парку. Крім того, розпочаті ведуться роботи по об'їзній дорозі міста Тернополя від вулиці Протасевича до Клеверного моста біля Ватри і Шашкевича. Також вулиця Коновальця, п'ятнадцяте квітня і Леся Курбаса. Е, об'їзна дорога Тернополя, наступна ділянка це йде від Ватрівського Клеверного моста до Петриківського спуску. І крім того, завершити роботи по вулиці п'ятнадцятого квітня від в'їзду з Збаражського К П до Збаражського перехрестя. І частина об'їзної дороги міста Тернополя від Мотора до вулиці Львівська і від Мотора далі до Петриківського спуску. Це ті роботи, які мають бути зроблені за цей тиждень часу, якщо нам не зіпсується погода. Хочу сказати, що до контролю за проведенням робіт я ще раз запрошую долучитися всіх, для того, щоб ми почули зауваження до проведення робіт, до факту розрахунків з підрядником, тому що ціни попередження, якщо буде інформація про неякісні роботи, ніхто оплачувати ці роботи не буде. Ті наради, які ми проводили попередньо за участі і журналістів, і громадськості, в підсумку дали інформацію, що зауважень до проведення робіт немає. На сьогодні є певні зауваження до темпів робіт, до тих вулиць, де проведено, де, де не проведено. На жаль, ми не можемо зробити одночасно по всіх вулицях. Сьогодні ви отримали інформацію вулиці, які зараз ремонтуються, тому прошу вас звернути увагу на якість ремонту робіт, тому